Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами тренуємось в обчислюванні виразів. Тож обчислюємо разом. І для початку пригадаємо, що додавання однакових доданків ми називаємо множення. Знаком множення є крапка. Давай згадаємо, що числа при множенні мають свої назви. Перше число ми називаємо перший множник. Друге число ми називаємо другий множник. Результат множення. Те, що ми здобули при множенні, це добуток. А ще згадаємо, що на зворотному боці твого зошиту є таблиця множення. І нам знадобиться в ній перший стовпчик – таблиця множення числа 2. Користуйся нею сьогодні на уроці. За потребою, добре? А ми трошки попрацюємо усно. І зараз можеш покласти перед собою табличку множення. Адже сніжинки приготували тобі завдання. 2 помножити на 2. Перевіримо. 2 по 2 буде 4. А сніжинки вже приготували наступний приклад. 2 по 4. Знайди відповідь таблиці множення. 2 по 4 буде 8. 2 по 6. 2 по 6 буде 12. І нарешті 2 по 8. 2 по 8 буде 16. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Від останньої письмової роботи пропустимо 3 клітинки вниз. На четвертій посередині запишемо число 16 січня. Якщо аркуш зошиту закінчився, почни з нового аркушу, але зверху відступи одну клітиночку. А ще я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Нас чекає перше завдання. Знайди значення числових виразів та порівняй. Тож зараз постав відео на паузу, запиши цей вираз в зошит. Зверни увагу, в ньому є порожня клітинка, яку я обвела блакитним кольором.
Залиш цю клітиночку порожньою, адже туди ми потім запишемо знак більше або менше. Домовились? Тож відео на паузу, запиши завдання в зошит, потім повертайся до мене, обчислимо разом. Зліва від порожньої клітиночки у нас число, а справа приклад на віднімання. Обчислимо приклад на віднімання. Зверни увагу, у нас в цьому прикладі круглі числа, круглі десятки. 40 мінус 20. Щоб швидко обчислити, ми з тобою будемо віднімати тільки десятки. Від 4 десятків віднімемо 2. 4 мінус 2 – 2, правильно. Але ж ми віднімали десятки. Тож у нас вийде 2 десятки або число 20. Відповідь ми запишемо над мінусом, щоб не забути. Запиши ти, будь ласка. А ось тепер порівняємо. Зліва у нас 50, справа 20. 50 більше 20. Тож поставимо знак в порожню клітинку. 50 більше 20. І ще одне таке завдання. Спробуй самостійно обчислити цей приклад. Постав відео на паузу, запиши завдання в зошит, обчисли віднімання і потім порівняй результат віднімання та число справа. Коли все буде зроблено, повернись до мене і ми разом все перевіримо. Давай перевіряти. Спочатку виконуємо віднімання. 89 мінус 9. Віднімаємо одинички від одиничок. 9 мінус 9. При відніманні однакових чисел отримаємо 0. Тож у нас виходить 8 та 0. 80. Зліва 80, справа 88. Порівняємо ці числа.
80 менше 88. Тож поставимо ось такий знак. У тебе так? Впевнена, що саме так. Але якщо раптом десь сховалась помилка, нічого страшного, ми же тільки вчимося. А нас чекає наступне завдання. Точно так же треба порівняти результати додавання. І ще раз, трошки самостійної роботи. Відео на паузу, запиши завдання, обчисли та порівняй. А потім перевіримо. Давай перевіряти. Додавання зліва. 25 плюс 5 буде 30. Додавання справа. 23 плюс 6 буде 29. Порівняємо 30 та 29. Що буде більше? Ти вже поставив чи поставила знак? 30 чи 29? 30 більше 29. І у тебе, я впевнена, саме такий знак в зошиті. Завдання виконано. І ще трошки попрацюємо письмово. Пригадаємо множення з допомогою таблиці множення на 2. Я записала приклад на множення, але у мене загубився другий множник. Давай спробуємо його знайти та повернути. Добре? Спочатку прочитаємо приклад. 2 помножити невідомо дорівнює 8. Пригадаємо, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, я відшукаю в таблиці результат 8. Добуток 8 ось він. У мене є перший множник 2. Якого множника не вистачає? Так, не вистачає множника 4. Тож записати його треба в приклад 4. І ось тепер можна цей приклад записати в зошит. Постав відео на паузу та запиши його, будь ласка.
А сніжиночка принесла нам вже новий приклад. Прочитаємо його спочатку. 2 помножити на невідомо дорівнює 18. Відшукаємо невідомий множник. В таблиці множення шукаємо відповідь. Добуток 18. Ось він. Множник 2 у мене записаний. Який другий множник? Так, це множник 9. Тож, що впишемо в приклад? Дев'яточку, абсолютно правильно. 2 помножити на 9 буде 18. Запиши цей приклад в зошит, поставивши відео на паузу, а потім знов повернись до мене. І ще один приклад від сніжинки. Ось тепер спробуй його виконати самостійно. Запиши цей приклад, відшукай в таблиці множення відповідь та потім дізнайся, який другий множник. Постав відео на паузу, щоб все добре зробити, а потім повернись до мене і ми перевіримо відповідь. Давай перевіримо. 2 помножити на невідомо буде 6. Шукаємо добуток 6 у відповідях. Ось він. 2 у мене є, тож не вистачає другого множника числа 3. Записати треба 3. Другий множник 3. У тебе точно так же? Ти молодчинка. Завдання виконано. І нарешті можна відкласти ручку і трошки з тобою пограємося. Перевірюй, чи уважні ви, чи ні. Уважно розглянь геометричні фігури. Вони абсолютно різні. Знайди серед цих фігур прямокутники. Давай тепер перевіримо. Тож, серед фігур нам треба було знайти прямокутники. Де ж вони сховались?
Жовтий прямокутник. А чи є ще прямокутники? Так, червоний квадрат. Квадрат теж прямокутник, адже всі куточки у нього прямі. А ми знову повернемось до наших фігур. Знайди, будь ласка, трикутники. Скільки їх? Давай перевіримо, якого кольору трикутники. Рожевий трикутник та фіолетовий трикутник. Це абсолютно правильні відповіді. Молодчинка. Ну що ж, наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання і за увагу. До наступних зустрічей. Гарного дня!